Всім привіт! З вами магазин Elvin Shop. Сьогодні розглянемо компактне та зручне ліжко-крісло «Малютка». Важливий момент при замовленні – правильно обрати бік кута. Визначається він, якщо стати лицем до висувної шухляди, лівий або правий. Переставити його після виготовлення, на жаль, не вийде. А обивка з етнорогожки приємна на дотик і проста в догляді. Доступні різні кольори бокових частин. З палітрою можна ознайомитись на нашому сайті. В подарунок іде ось така декоративна подушка. Разом з ліжками та матрацами купують якісні водонепроникні наматрацники, які фіксуються на резинці по периметру або лише по кутах. Також постільну білизну хорошої якості та приємну на дотик. На нашому сайті можна переглянути принти, вони постійно оновлюються. Додатково можна придбати подушки або ковдри різних розмірів. Дякую за перегляд, ставте лайки і підписуйтесь. До зустрічі в наступних відео.